Знов горе, біль, втрата в нашій громаді. Російські окупанти не відійшли ще від своєї мрії і мети захопити всю територію України, руйнувати наші міста і села. Але завдяки нашим захисникам, завдяки нашим незламним воїнам, які сьогодні на передовій, ціною власного життя захищають Україну і захищають нас. До цих героїв відноситься наш земляк. Завдяки йому і його побратимам наші діти ходять сьогодні в школу і садочки. В наших оселях є світло і тепло. Ми маємо знати і пам'ятати, хто за це віддав життя. Ми маємо цю світлу пам'ять про нашого героя передавати від одного покоління до іншого. Слава Україні!
Героям слава! Де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Кожен, хто сюди прийшов, поніс втрату. Хтось втратив доброго друга, хтось сусіда, хтось чоловіка. Олег Петрович, він сумлінно нищив ворога. Він виконав свій обов'язок, героїчно загинув, віддав своє життя для того, щоб всі могли жити нормально. Слава герою!
Героям слава! Виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.